Якщо ми подивимося на повстанців крізь призму, скажімо так, добровільності, недобровільності, яким чином вони потрапляли до повстанської армії, чи мали вони перед тим якийсь досвід ведення бойових дій, то тут уже ситуація більш строката.
В Україні не знайдеться людини, яка не чула про славетне українське військо різних історичних часів. Історія українського війська – це одна з найвеличніших сторінок історії нашого народу. Сьогодні мільйони українців надихаються українським минулим, що пробуджує у нас ген українця. Українці вміють воювати, бо саме так звучить історія українського війська.
Якщо вести мову про соціальний портрет українського повстанця тисяча дев'ятсот сорокових, початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, варто усвідомлювати, що абсолютна більшість, понад дев'яносто відсотків цих людей, це були вихідці із сіл. Здебільшого вказуючи на місце своєї праці чи на свій фах в будь-якій анкеті, повстанці писали рільник, рідше ремісник. Лише незначний відсоток, тобто на рівні п'яти відсотків людей були уродженцями міст і мали завершену середню або незавершену чи завершену вищу освіту. Абсолютна більшість повстанців в освітньому сенсі були на рівні так званої народної школи, тобто чотирьох класів навчання. Якщо ми подивимося на повстанців крізь призму, скажімо так, добровільності, недобровільності, яким чином вони потрапляли до повстанської армії, чи мали вони перед тим якийсь досвід ведення бойових дій, то тут уже ситуація більш строката. Безперечно, УПА була насамперед армією добровільною. Десь сімдесят-сімдесят п'ять відсотків особового складу це були люди, які прийшли делеговані або структурами, низовими структурами ОУН до УПА, відправлені на вишколи, а потім, відповідно, до підрозділів повстанської армії. Або це були люди, які не належали до мережі ОУН, але симпатизували українському визвольному рухові, ідеї самостійності. Проте відсотків двадцять п'ять це були люди, яких мобілізовували.
На різних територіях, де оперувала УПА, рівень мобілізованості був вищим. Найбільше мобілізовували, наприклад, там на Закерзонні, мобілізовували на окремих районах Волині, на Поліссі. Тобто були такі, в Галичині рідше зустрічалися факти мобілізації. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році значна частина контингенту, очевидно, більше тридцяти відсотків повстанців, це були люди, які тікали від мобілізації до Червоної армії і таким чином опинялися в УПА. Тобто ці втікачі самостійно там якось намагалися втекти із призовних пунктів і в таборах, які розбивали в лісах, очікували, поки їх підберуть повстанці, включать до якогось підрозділу. Або це були люди, які колони чи вагони, з якими розбивали повстанці, і, відповідно, оцей мобілізаційний контингент забирали. Тобто була така певна конкуренція між Червоною армією і УПА в сорок четвертому році за контингент мобілізованих. Тому що людський ресурс був, зрозуміло, не безконечний, і тому мобілізовані були так само на вагу золота. Якщо ми ведемо мову про те, який був вік українських повстанців, то тут ситуація дуже промовиста. До дев'яноста відсотків повстанців були віком до двадцяти семи років. Тобто після двадцяти семи це фактично тільки керівники. Дуже рідко хтось із повстанців був е, рядових, сказати б, звичайних стрільців, був старше з двадцяти семи років. До одного відсотка були люди молодші від вісімнадцяти років. Але це теж було, е, скоріше винятком, ніж правилом. Абсолютна більшість це була вік від вісімнадцяти до двадцяти семи років. Так само треба сказати, що дві третини повстанців, які опинилися з тих чи інших причин, з тої чи іншою мотивацією в лавах УПА, вони були неодруженими. Вони були парубками, як тоді казали, що цілком очевидно, зважаючи на доволі низький віковий ценз цих людей. Далеко не всі повстанці мали досвід служби в іноземних арміях. Та статистика, яка нам доступна, дозволяє стверджувати, що не більше третини всіх повстанців сукупно мали якийсь досвід військової служби до потрапляння в УПА. Якщо це були вихідці із західноукраїнського регіону, в них в більшості був досвід служби в польському війську міжвоєнного періоду. При тому треба сказати, що за спеціальністю, за те, що зараз називають ВОС, військово-облікова спеціальність, більшість із них були або артилеристи, або кавалеристи.
От дуже часто в анкетах повстанських зустрічається місце служби попередньої військо польське, спеціальність там артилерист або кавалерист. Піхотинець зустрічається рідше, ніж артилерист і кавалерист. Ті повстанці, які були виходцями із центру, із сходу чи півдня України, були здебільшого мали досвід служби в Червоній армії, рідше служби в Червоній армії і поліції німецькій або інших німецьких військових формуваннях. Тобто їхній шлях до УПА був здебільшого через німецький полон, тобто це були червоноармійці, які потрапляли до полону, потім в той чи інший спосіб, щоб вийти з полону, наприклад, йшли служити в якісь німецькі добровольчі підрозділи, а потім звідти дезертирували і таким чином опинялися в УПА, приєднувалися до лісової армії. Коли ми говоримо про українську повстанську армію в контексті, в розрізі такого питання, як види, роди е, Збройних сил, то очевидно, що українська повстанська армія була сухопутною. Армія мала тільки сухопутну складову, вона не мала ні повітряних сил, ні тим більше військово-морських сил. Повстанська армія була сухопутною. Проте в повстанців існували, крім піхоти, зрозуміло, основного роду військ в сухопутних, сухопутних підрозділах, сухопутних військах, існували іще кавалерія. Принаймні в сорок третьому, в сорок четвертому році кавалерія використовувалася доволі широко. Існували цілі артилерійські підрозділи, у нас навіть наявні фотографії там окремих батарей артилерійських. На використанні повстанців здебільшого були німецькі або радянські гармати різних калібрів від тридцяти семи до сімдесяти шести міліметрів. Це було, зрозуміло, трофейне озброєння, для якого цілком очевидно проблемою було дістати найбільшою було боєприпаси, ну і запчастини. Та й властиво для війни такої маневреної партизанського типу це артилерійське озброєння доволі часто ставало таким тягарем непосильним, тому з сорок п'ятого року командування УПА наказало, як тоді казали, магазинувати, тобто складувати важку зброю, не тільки артилерію, але й важкі кулемети, які, станкові кулемети, які розбиралися і складалися в відповідні ящики, дерев'яні ящики, загортаючись перед тим в тканину, яку значить, змочували в зброярську, зброярській оливі для того, щоб уникнути корозії. Потрібно сказати, що я згадував, що крім е, значить, артилерії, повстанці широко використовували кулемети.
Зокрема, такі і застарілі моделі, як Шварцльозе, ще з австрійських, з перших часів, з часів Першої світової війни, були навіть окремі кур, курені кулеметні, важких кулеметів. Але, крім того, використовували й модерні кулемети різноманітних конструкцій, і виробництва польського, і виробництва чеської збройовки, і виробництва радянського Дегтярьова, дуже кулемет був популярний, кулемет Максима був популярний, ну і, звичайно, найрізноманітніші німецькі кулемети використовувалися в Вермахті. Це ем джі сорок два, ем джі сорок три, ем джі тридцять чотири, тобто найрізноманітніші скоростріли німецького виробництва, які були доступні, але які теж мали свою одну велику ваду, вони, вони були неймовірно скорострільними. Якщо пам'ять мені не зраджує, ем ге Maschinengewehr сорок два, в нього скорострільність була тисяча двісті пострілів на хвилину. І, зрозуміло, для ведення якогось серйозного бою треба було цілий віз боєприпасів тягнути за собою. Якщо йшлося про регулярну армію, це було легко зробити, але в умовах маневреної війни це було зробити набагато складніше. Ну і сам е, витрата сама боєприпасів, боєкомплекту, вона, звичайно, породжувала питання те, щоб дістати боєприпаси, де їх дістати. Також зафіксовано, принаймні на Закерзонні, тобто на території сучасної Польщі, використання реактивних німецьких мінометів повстанцями, але це в одному з документів фігурує, невідомо, чи така практика була частою, але всі міномети інші, зокрема там шістдесятиміліметрові, вісімдесятидвоміліметрові, ці, ці міномети використовувалися в УПА доволі активно, тому що це така е, доволі зручна для маневреної війни артилерія. Також використовувалися гранатомети, гвинтівочні гранатомети дванадцятого калібру німецького здебільше, здебільшого виробництва із такого важкого озброєння. Ми знаємо також, що повстанці мали на озброєнні, чи зафіксовано, що в них було три танки. Це були трофейні, два з них були трофейні радянські, один з них був, по суті, на тягачі тракторі навішані бронепластини, так би мовити, сталеві пластини, і такий саморобний танк. Відомо, що його використовували при штурмі одної з польських колоній в сорок третьому році, де він і був втрачений, там за рахунок чого була фотографія, на ньому було намальовано тризуб, значить, відповідно, і існує фотографія цього танку. Також повстанці мали, за різними даними, чи то два, чи то три літаки. Це були німецькі літаки, які зазнали аварійної посадки, вимушеної посадки, але при тому збереглися. Один із таких літаків повстанці відновили і навіть здійснили один, так би мовити, такий пропагандистський рейд. Перелетіли декілька десятків кілометрів, там повстанець на псевдонім Летун перелетів. Інші, які німці використовували, як правило, як розвідувальні, як розвідувальні літаки, з них знімалося обладнання, фотографічне в тому числі обладнання, камери, знімалися кулемети, знімались двигуни, тобто все, що можна, могло бути корисне, використане, його із літаків знімали. Ну, цілком очевидно, що використовувати чи розгорнути авіацію як окремий вид військ можливості ніякої не було, бо не було ні матеріально-технічних засобів, ні достатньо, сказати би, території, яка би постійно під стабільним контролем, яку можна було, на якій можна було розташовувати техніку, обслугу аеродромну і так далі. Цікаво, що повстанці доволі непогано, особливо сорок третій сорок четвертий рік, були е, забезпечені зв'язком. Це були і радіостанції трофейні радянського е, виробництва, які позбирали на полях боїв, німецького трофейного, угорського трофейного, польського трофейного виробництва. Широко використовувалися телефони, так би мовити, системи Фельдшпреха німецької, яка і в окопи, в бункери так само проводили телефонний зв'язок. Наприклад, біля Антонівців відома, відомий табір повстанський вишкільний був в сорок третьому році, то там були не тільки автомобілі на озброєнні, сказати, на використанні в повстанців, були цистерни із пальним, але там були також телефонний зв'язок зі штабом, телефонний зв'язок там між черговими підрозділів, тобто доволі серйозно обладнано. Але найнадійнішим, звичайно, зв'язком був так званий грипсовий зв'язок, коли грипсами, записками, зробленими спеціально на такому папіросному папері, тонкому сигаретному папері, записками цими передавали інформацію. Здебільшого в зашифрованому вигляді передавали так званою штафетою, тобто від одного, від одного кур'єра до другого кур'єра. Як кур'єрів використовували або неповнолітніх, або жінок, дівчат, які не, не мали інформацію детальну про структуру організації, тому що в випадку, якщо їх захоплювали, вони навіть при бажанні не могли розповісти нічого. Вони забирали ці от штафе, цю штафету, оцей от, е, значить, грипс, забирали Як правило, на мертвих пунктах зв'язку. Це могло бути під корою дерева, під штахетою паркану, під каменем лежав папірець, який треба було занести умовно за, на велосипеді або пішки там за десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів і залишити там теж в умовно визначеному місці. Таким чином інформація могла за добу подолати сто п'ятдесят до двохсот кілометрів при гарному кур'єрському зв'язку, коли якщо використовували велосипеди, інколи кур'єри під'їжджали автомобілями, наприклад, армійськими, радянськими чи німецькими, просилися підвезти, там жінка стоїть на дорозі, просить, щоб її підвезли до якогось іншого села. І це ще більше пришвидшувало рух передачі інформації. Але основною, звичайно, якщо говоримо про, про зброю, базовою зброєю, це була стрілецька зброя різних типів. Якщо вести мову про гвинтівки, то це були безпосередньо і Маузера, системи Маузера німецькі, і системи Мосіна радянські, австрійські Манліхера, і чехословацькі, і польські системи, і угорські системи, які використовувалися всіми арміями в Другій світовій війні. Крім того, використовували самозарядні, ес ве те Токарєва самозарядні, інші самозарядні гвинтівки. Ну і така вже скорос-, більш скорострільна зброя, це ем пі, машин-пістоль німецький різних модифікацій, це радянські пе пе ша, радянські пе пе ес, це німецький штурмгівер, уже вони були рідкістю сорок четвертого року Шмайсера, але окремі екземпляри є на фотографії, є зображення і повстанців із такими досить екзотичними на той час гвинтівками. Ще рідше, в, уже в кінці сорокових, на початку п'ятдесятих окремі є свідчення про використання окремими повстанцями, зокрема керівником УПА тодішнім Василем Куком, на початку п'ятдесятих американського, американського автомата, та? Тобто, який передали йому кур'єри, закинуті з американського літака, відповідно, з території Європи, перекинуті на території України. Тобто зброя була і найрізноманітніша, але проблема була в тому, що в УПА зброя не вироблялася, хоча майстерні з ремонту зброї існували, зброя не вироблялася, і боєприпаси та калібри всіх цих, цієї, цієї стрілецької зброї були різні. Зрозуміло, це була велика проблема забезпечення боєприпасами. Важливим теж таким чинником для ближнього бою в УПА були гранати. Гранати різних конструкцій, і німецькі, і радянські, і знов-таки польські. Навіть вони виробляли свої гранати. Тут уже було виробництво під кодовою назвою, під такою назвою «Комар». Тому е, гранати, звичайно, кожного повстанцями в обов'язковому порядку були гранати. Була навіть той же згадуваний Василь Кук написав цілу методичку «Бій гранатами в лісі», де була певна особливість використання. Треба було правильно кидати гранати, щоб вони не потрапляли до крон дерев і не падали назад на твої власні позиції. Та, е, тому е, там була специфіка використання бою. Ну і в кінці кінців граната дуже часто ставала останнім засобом для повстанця, засобом самознищення. Дуже багато повстанців підривалися на гранатах, щоб не здаватися в руки противника живим. Коли йдеться про повстанський однострій, то ми повинні чітко усвідомлювати, що, як і будь-яка армія такого партизанського насамперед типу, українські повстанці не могли забезпечити собі ну, уніфіковану форму одягу в усіх підрозділах. Були, безперечно, були проєкти створення повстанських мундирів. Ці проєкти красиві, вони із нараменними відзнаками, вони гарного зручного крою. Проте реально забезпечити цього всього було неможливо. Тому була така загалом установка командування. Кожен окремий підрозділ, окрема сотня, наприклад, чи окремий курінь, вони повинні були мати, бажано повинні були мати одинаковий одяг. Ну, наприклад, або це мали бути радянські однострої, або німецькі однострої, або польські однострої, для того, щоб точно знати, як свої виглядають в сум'ятті бою. Як такий найбільш очевидний зовнішній знак відрізнення, всі повстанці намагалися використовувати головний убір. Мазепинки, мазепинки різних кроїв, різних типів, але з розташуванням е, тризуба. Хоча нерідко для е, маскування, для конспірації повстанці використовували або винятково німецьку, або винятково радянську, або угорську, або якусь іншу польську і так далі уніформи. Доволі е, е, часто трапляються випадки таких, ну я би сказав, підмілітарних чи премілітарних якихось е, одягів. Тобто це було здебільшого цивільний одяг, наприклад, цивільний піджак, який намагались перекроїти на щось подібне до військового кітеля. Або дуже часто повстанці використовували таку комбінацію, коли зверху був кітель німецький, а низ був радянський галіфе, які вважалися більш зручними, ніж німецькі штани. Як правило, повстанці одягали або сорочку, або кофту під кітель, і, властиво, головний убір на цьому і завершував літню форму одягу. Зимова форма, ми маємо фотографії як у шинелях різних типів повстанців, різних армій, так і в звичайному селянському одязі. Це можуть бути кожухи, це можуть бути радянські ватники, ватні, оці, от, те, що називалось в Радянському Союзі, фуфайки. О, тобто оці всі речі повстанці теж активно використовували. Взимку використовували теж шапки різних кроїв, в тому числі і е, вушанки радянські, і німецькі труби-підшлемники, які пере-, дозволяли пережити холодну пору року. Тактика повстанської армії була диктована а. умовами боротьби, б. озброєнням. Цілком очевидно, що за відсутності достатньої кількості важкого озброєння, а головне за відсутності достатньої кількості поновлюваних боєприпасів, повстанці не могли застосовувати тактику бою, яку використовували регулярні армії. Тому УПА орієнтувалися на тактику такого партизанського короткого бою. Чи це була засідка, чи це е, був напад на населений пункт або на е, позиції противника короткочасний, е, чи це був якийсь маневр з е, ударом, фланговим ударом і швидким відходом. Е, але в будь-якому випадку, навіть якщо е, повстанський підрозділ ставав жертвою нападу противника, існували чіткі інструкції, що в тривалий бій вв'язуватись не можна, потрібно, прикриваючись вогнем, намагатись якнайшвидше відірватися від противника, щоби заощаджувати боєприпаси. Тобто, здебільшого намагались наситити підрозділ скорострільною зброєю, тобто, щоб на сотню було, наприклад, декілька десятків кулеметів. От. За рахунок цього дати швидкий бій, нанести швидкий удар, максимально потужне вогневе ураження в короткому проміжку часу, виконати задачу і відійти, при потребі навіть розсіятись, а потім зібратися у визначеній точці. Тобто така здебільшого була тактика. Коли від сорок шостого року приблизно, коли радянська влада застосувала особливо масовані акції антиповстанські, коли почали проводити всі ці великі блокади, вся ця красна мітла, оці зачистки лісових масивів, тоді повстанці відмовилися від оперування великими підрозділами, і навіть сотні були розділені на окремі боївки, і повстанці здебільшого оперували окремими боївками. Ну, це на території Волині, рівнинній території Галичини. На території Закерзоння сотні продовжили десь до сорок сьомого року оперувати, а в Карпатах до сорок дев'ятого. Але й потім і там розділялись на окремі боївки по п'ять, десять, дванадцять, три людини, знов-таки залежно від умов проживання і можливостей ведення боротьби.